У 2025 році венчурні інвестори переосмислюють, де насправді сформувалася вартість. Хто вважається переможцем 2025 року? Партнери Pantera Capital, Hash3 та Variant у спільній дискусії відзначили одразу кілька напрямів і гравців. Традиційні фінансові гравці з криптонапрямком. Robinhood, який тривалий час займав обережну позицію щодо крипти, у 2025 році різко посилив присутність на ринку, зокрема через придбання біржі Bitstamp. На думку Мейсона Ністрома, саме такі інституційні гравці змогли виграти в момент, коли нормативне середовище у США стало зрозумілішим, опинившись там, куди рухається шайба, щойно з'явилася регуляторна ясність. Стейблкоїни як бізнес-модель. Співзасновник Hash3 Хуті Рашидіфард назвав стейблкоїни одним із найочевидніших переможців року, звернувши увагу на стрімке зростання обсягів транзакцій і прибутковість емітентів. Він наголосив, що Tether фактично є найприбутковішою компанією на планеті в розрахунку на одного співробітника, а проєкти на базі стейблкоїнів із непомітного елементу портфелю перетворилися на ядро стійкого високодохідного бізнесу, який дає реальну цінність кінцевим користувачам, а не лише прибуток. Ринки прогнозів. Партнерка Variant Лана Левін відзначила ринки прогнозів як одну з найдинамічніших категорій 2025 року. Платформи Kalshi та Polymarket, за її словами, змогли вийти за рамки нішевих інструментів для ставок на вибори і подолати скепсис щодо торгівлі. Вона нагадала, що рік тому обидві платформи оцінювалися нижче 1 мільярда доларів, тоді як у 2025 році міжконтинентальна біржа вклала 2 мільярди доларів у Polymarket, що стало показовим маркером зміни ставлення до цього сегмента. Хто став аутсайдером року? Інвестори так само чітко назвали й тих, кого можна вважати головними програвшими у криптопросторі. До Квон і спадщина Terra. Левін виділила співзасновника Terraform Labs До Квона як персонального антиприклада року. В грудні 25-го року його засудили до 15 років ув'язнення після визнання провини у шахрайстві й змові, пов'язаних із крахом екосистеми Terra у 22-му році, який знищив близько 40 мільярдів доларів ринкової капіталізації крипторинку. SEC епохи Байдена. Рашидіфард назвав комісію з цінних паперів і бірж США у попередній конфігурації інституційним невдахою, стверджуючи, що роки агресивного політизованого правозастосування не принесли довгострокової користі індустрії. На його думку, така політика виштовхувала засновників проєктів за кордон до того, як курс змінився у 2025 році після відставки колишнього голови SEC Гері Генслера. Регуляторний розворот у США. Співрозмовники відзначають, що у 2025 році в США відбувся явний регуляторний розворот щодо цифрових активів. Закон GENIUS, прийнятий у липні, створив федеральну рамку для випуску стейблкоїнів, вимог до резервів та наглядових механізмів, фактично легалізувавши модель регульованих стейблкоїнів на національному рівні. Це стало ключовим сигналом для інституцій і венчурних інвесторів, що стейблкоїни більше не перебувають у сірій зоні. Законопроєкт про структуру крипторинку. Паралельно просувається законодавча ініціатива щодо ринкової структури криптоіндустрії, яка, однак, була відхилена після перенесення слухань у банківському комітеті Сенату на 26 рік.